Ми, джури, юні патріоти,
Від серця до серця летять промінці, щоб світ не забув про ті дні бойові. Герої Майдану в історію вписані, їх подвиг безсмертний у пам'яті вічній.
Стояли за правду, стояли за волю, за мирне майбутнє, щасливою долю. Вони не схилилися, не стали на згоду. Вони захищали свій край і свободу.
На Майдані, де кров пролилась, народилася нова надія. Герої небесні, як птахи, злетіли, щоб показати нам шлях до свободи. Пам'ятаємо їхні обличчя ясні, їхні мрії та прагнення світлі.
Небесна сотня, вічне ім'я, а у серцях народжене живе, за волю і правду віддає життя. Ми пам'ять про них бережемо.
Зорі впали, стали квітами, небо плаче тихо снігом. Герої наші, ви, мов янголи, що линуть вічністю над світом. Небесна сотня, світлі душі, що за свободу полягли, а серце в грудях тихо тужить, ви, як янголи живі.
У небі журавлики, душі крилаті, летять, наче пісня удалечінь. Ви чуєте? Голос лунає завзято. Ми тут, ми живемо у пам'яті вашій.
Дякую вам, що не злякались, що за майбутнє стали ви стіною. Я у віконці свічечку поставлю, щоб всі вас пам'ятали із любов'ю.
Капає свіча, світло не згасне, небо вдягає жалобу, а у душі проростає назавжди квітка, що зветься свобода.
Зовчі квіти, як сонечко малі, пам'ятають про героїв завжди. На Майдані вони стояли, свободу та щастя для нас добували.
Ми запалимо свічки, як зірки ясні за героїв, що пішли на небо. Герої не вмирають, скажемо ми, і в серцях їхню пам'ять збережемо.
Будемо вчитися
Летять у небо ангели крилаті, свічки горять, як світло ясно-синє, щоб пам'ятали, щоб не забули, що воля й правда вічні та святі.
Пам'ятайте, нащадки, про тих, хто стояв за народ і свободу, хто поліг на бруківці столичні, захищаючи честь і свободу.
В небі зорі загорілись, то герої нам сіяють, серце б'ється, як молитва, герої не вмирають. Їхні мрії, їхні крила стануть нам на захист знов, щоб жили у вільній Україні правда, совість і любов.
Ви боролись за наше майбуття, ваш вогонь надихає, веде нас вперед, небесна сотня, ваш подвиг не зітреться.